Як працював механізм, так і працює, просто ти розумієш, що воно вже повністю в законному рівні і якихось великих здвигів в плані придбання земельних ділянок не відбулося.
Виконавчий директор агрофірми з Кропивницького району Микола Тарасенко каже, має у обробітку понад двадцять тисяч гектарів землі. Показує ділянку, яку придбали три місяці тому. На ній посіяли кукурудзу.
До п'ятдесяти гектар землі було придбано після того, як вступив закон. Сіємо ми, як аграрії, кукурузу, соняшник, пшеницю.
Землю купували у різних громадах. Середня вартість – сорок тисяч гривень за гектар землі. У південній частині області, говорить, земля дешевша, бо більш посушливий клімат.
Порядка п'яти-десяти тисяч різниці між різними районами.
Каже, охочих продати землю на Кіровоградщині мало.
Ми країна, яка у війні. Це один із основних факторів, які не дають повністю розкритися потенціалу і продажу землі, і розвитку аграрного сектору.
До першого січня купувати землю могли виключно фізичні особи, громадяни України і не більше ста гектарів на одну людину. З цього року ліміт збільшили у сто разів. Купувати землю тепер можуть не тільки фізичні особи, а й юридичні з українським громадянством. На Кіровоградщині за п'ять місяців купили шістсот тринадцять гектарів землі. Це дані від керівниці департаменту агропромислового розвитку Валерії Фурманової.
Середня вартість одного гектара складає тридцять дев'ять і три тисячі гривень. Якщо порівнювати з Україною, то в Україні е, м, придбано чотири тисячі чотириста вісімдесят п'ять гектар, і середня вартість е, коливається від двадцяти дев'яти тисяч за гектар до сімдесяти. Найбільша вартість е, в Тернопільській області.
Вважає, власники землі на Кіровоградщині не поспішають продавати її, бо чекають збільшення ціни.
То е, наші власники паїв, часток, вони б активніше виставляли її на продаж.
Головний висновок п'ятимісячної роботи ринку землі для юридичних осіб – всупереч побоюванням, вона залишається у власності українців, говорить координатор земельного комітету Українського клубу аграрного бізнесу Ігор Лісецький.
Трійка лідерів – це Київська область, звісно, і в нас є Вінницька і Хмельницька область. Найменше купили в області – це прифронтові зони, так звані, так, це області, де ведуться активні бойові дії. Е, ну, там попит не є високий. Ну, об'єктивні обставини впливають. Війна впливає. Основні складнощі – це неоднозначність, ну, неоднозначна поведінка зі сторони нотаріату. В різних областей є різне бачення. Для прикладу, щоб купити земельну ділянку С Г призначення, необхідно походження коштів.
Кошти мають бути офіційно задекларовані, офіційно набуті. А питання, який перелік документів, він ж не є вичерпним. І, відповідно, практика в різних регіонах, в різних нотаріусах різна. І коли люди купляють в різних областях землю, вони стикаються з різним баченням.
Вважає, після завершення війни аграрії активніше інвестуватимуть у купівлю земель сільгосппризначення. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Олександр Касьяненко. Суспільне новини Кропивницький.